Вибачте, будь ласка, можна вас запитати, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Мені вистачає плюс-мінус 3000 доларів на місяць.
Ви орендуєте квартиру чи у вас своя?
Я орендую квартиру.
Звідки ви самі?
Я з Києва.
У мене відчуття, що я вас десь бачила.
<laughs> Десь, можливо.
Чим ви займаєтеся?
Ой, мене зараз захейтять, <laughs> якщо я скажу, чим я займаюся. Я міс Україна.
Ух ти!
Міс Україна, так. І наразі я знімаюся для українських брендів. Це основний прибуток, звідки я беру. Нещодавно я брала участь в телешоу «Холостяк». Можливо, також там бачила якісь смішні ситуації.
Я «Холостяк» не дивилася, але точно бачила в інстаграмі Reels.
Так.
Тобто ви в цьому, який зараз іде «Холостяк», брали участь?
Так, у цьому, який зараз.
Ви ще по проекту там чи вже ні?
Можна про це казати, так вже я пішла. Я пішла за власним бажанням.
О! Чому?
В мене є в інстаграмі допис, який описує ситуацію детальніше. Було дуже багато булінгу, ейджизму і мізогінії. І якщо так навіть вам по секрету, багато чого вирізали. Булінг тривав наді мною іншими учасницями близько години або навіть довше. І не тільки учасницями, а й телеведучим. Не буду казати яким. І це все вирізали. Залишили там буквально деякі фрази, зробили з мене, ну, якщо можна так казати, дурепу. Я не звинувачую нікого, <laughs> щоб мені не прилетів штраф. Я розумію, що це концепт шоу. Але усьому є межі, і в один момент я зрозуміла, а що я тут роблю? І я вирішила, що якщо мене тут ніхто не поважає, і ну заради чого я тут знаходжуся, я вирішила просто піти і не терпіти. І тим паче було стільки наклепів. Хтось там і сказав, що я з одруженим чоловіком зустрічаюся. Я народилася в мусульманській родині. Fun fact.
Ух ти.
У мене тато мусульманин, мама українка. Мій тато, я б не знаю, що б він зі мною зробив, якщо б він дізнався, щоб я була у стосунках з подібним чоловіком. Ніколи у житті. Як мій допис був в інстаграмі «Зустрінемось у суді», він на щось, знаєш, натякає.
Ви кого в суд запрошуєте?
Так, скоро <laughs> дізнаєтесь. Це людина, яка повно несе відповідальність, бо ми живемо в суспільстві, де якщо ти щось кажеш, ну, ти повинен нести за це відповідальність бути.
Це між дівчатами в основному була така, да?
Так.
Я тепер подивлюсь «Холостяк».
Дякую.
Ви таку рекламу зробили «Холостяку».
Тому
«Холостяк». Чи була симпатія у вас між героєм, між холостяком?
для мене дійсно симпатія була, він неймовірно приємний чоловік в житті.
Яка у вас різниця з Тарасом? Скільки вам років?
Мені 21, тобто йому 35. Щось в мене не будується з хлопцями, з чоловіками мого віку.
Чому вирішили піти на «Холостяк» взагалі?
<laughs> Давай так, що як тільки загалом опублікували Тараса, я зрозуміла, що це мій connection.
Так.
Справді, Тарас мені подобався. Він дуже любить родину, в нього розвинені сімейні цінності. І коли я йшла на цей проект, я сподівалася, що в нас буде з ним match через цей момент.
Так.
Міс Україна принесла декілька таких змін у моє життя, тому що чоловіки почали сприймати дійсно мене через призму титулу. І дуже складно зараз з кимось спілкуватися, і скажу чесно, <laughs> зі мною нереально чоловіку познайомитись в інстаграмі, бо я нікому не відповідаю. Це принципова позиція про мою безпеку.
Що побажаєте всім людям, які нас дивляться, нашій молоді?
Вірити в себе і розуміти, що все, що стається в вашому житті, на краще.